Шалом, це Славко, може встигнемо, хоч я не бачив цих аварійних відключень світла знов. Я скажу, кожна наша перемога має відзначається аварійними відключеннями світла. А ви знаєте, що Мадяр виклав давненько ще на двадцять четверте серпня, якось я прогавив арту на Покровському напрямку. Ви знаєте, якщо псувати, я не знаю, як там насправді людині репутацію, то це починає працювати, і я прощовкав Мадяра двадцять четвертого серпня. Він каже, що на Покровському напрямку знищили п'ятдесят артсистем В С Р Ф проти тридцяти трьох артсистем Збройних сил України. І от один з цих даних перебрав Перпетуа, ви знаєте, виклав двадцять п'ять артсистем з пошкодженими стволами Д тридцять, ну фактично знищених. І одна в попередньому, значить, це двадцять шість артсистем. Ви знаєте, що тут втрати не публікувалися, і ось є Б на таблиця вже на двадцять четверте нуль восьме серпня втрати арти противника. Ну, сто вісімдесят, хто каже сто сімдесят сім, хто сто вісімдесят, хто як рахував. Бачите, тут колосальні втрати Д тридцять сімдесят, тут вісімдесят три, п'ятдесят два, всі бачимо нарощення. Це я до чого, що там всі сподіваються, ну ви, ви ж бачите, чим вони, ну люди все відчувають. Всі сподіваються на втрати танків, що вони стануть зменшення втрат танків, каже, в вересні на зменшення їх кількості. Поки що ми говоримо, працюємо з тим, що є. Ви бачите, як скаканули втрати Д тридцять, от бачите, було на двадцять, на п'ятий місяць, на двадцять один, шостий, ви бачите, сьомий, восьмий, п'ятдесят два, вісімдесят три, сімдесят артсистем, як зростає чисельність. Тут взагалі слід говорити за активність бойових дій протягом два місяці. Ви бачите, як скаканули скрізь втрати, от якщо можна брати за Е, там ста С, ви бачите, наскільки самохідні. Постійно великі втрати, значить, на жаль, є в них ста С, якось вона відновлюється. Навіть старий гіацинт буксируємий, ви бачите, як удари знову дісталися по гіацинтах, одинадцять одиниць. Ну, Д, Д, Д двадцять, ясно, тут постійні втрати. Ну, з'явилися, не буду поки з однієї Д один гармати, з трьох гармат М сорок шість не можна робити статистику, як ви розумієте. Акації, ну, взагалі активний був місяць бойових дій. Це говорить за їхню ефективність, але якщо ми маємо зосередитися на Покровському напрямку, то ви бачите, якщо з сімдесяти двадцять шість на Покровському напрямку, то ви бачите, яка активність, якщо зі ста вісімдесяти за місяць п'ятдесят на майже тридцять відсотків на Покровському напрямку, то ви бачите, яка концентрація артилерії і які бої, що п'ятдесят до тридцяти трьох. Що все-таки бої важкі, стримуючі дії відбуваються дуже важко у Збройних силах України. Не щоб це ви розуміли. Так само ви бачили дані за серпень, де співвідношення танків стало вже навіть не два до одного, один з чимось до одного, я так на пам'ять не пам'ятаю, тому що зараз ну трохи не до танків, розумієте, треба в танках дочекатися статистики. От якщо ми тут бачимо переконливо за три місяці скачок, то є. І ми маємо дочекатися такої саме щодо танків. Отакі от новини, вони дуже, як це сказати, камерні, тому що, ну, ви всі розумієте, якщо дадуть американці там ці крилаті ракети, там все настільки неясно, що Бідон знову ж таки проти ударів по Росії. І якщо дадуть, то вони сподіваються, що за кілька місяців лінія фронту перенесеться так, що цей радіус дії ударів цих ракет повітряного базування буде в межах України дев'яносто першого року і в межах тої полоси прикордонної, що вони дозволили обстрілювати. Не все так просто, як ви розумієте. Поки що, я скажу, слід нам готуватися до темряви, як в сенсі календарному, ви знаєте, будемо жити за зимовим часом в інтересі галицаїв. Так само готуватися до темряви електричної і до темряви, я думаю, військової, військово-політичної теж готуватися. Ненавиджу цю фразу за її банальність, що зима близька чи як там. Але я скажу, що це буде, боюся, що це буде довга зима. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Вибачте, що так камерно, бо тут і, і так все ясно. Почекаємо по інших системах зброї.